Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Естонський міністр внутрішніх справ Лаурі Ляйнемец заявив, що Естонія готова допомогти Україні в мобілізації громадян. За словами міністра, відповідно до міжнародного права Україна не має змоги мобілізувати українців, які проживають в Естонії, оскільки для цього необхідна угода між державами. Ляйнемец має намір офіційно повідомити українській владі, що якщо вона хоче призвати українських громадян в Естонії в армію, то Естонія готова укласти такий договір з Україною. Естонія не залишиться осторонь. Ми із задоволенням готові укласти такий договір і допомогти Україні. Ми маємо уявлення про те, де в Естонії живуть ці люди. Ми готові посприяти в доставці цих людей з Естонії в Україну, якщо вони цього потребують, заявив міністр. Міністр повідомив, що в Естонії проживає близько 7,5 тисяч громадян України призовного віку. Наразі Україна не зверталася до уряду Естонії щодо можливого сприяння у виконанні планів із призову резервістів до Збройних сил України, заявляв раніше начальник департаменту прикордонної та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ Яник Мягі.